Ми е, працювали е, кілька місяців із колегами з громадянського суспільства, з аналітичних центрів, з благодійних організацій, над положеннями стратегії е, роз, сприяння розвитку громадянському суспільству і стільки закидів е, стосовно того, що а чому ми повинні е, говорити про е, підприємницьку діяльність неприбуткових організацій. А вони будуть а, оптимізувати і сюди зайде бізнес і буде займатися оптимізацією. А чому ми повинні створювати додаткові можливості? На жаль, ми ж теж повинні а, а, щиро а, бути перед собою. У нас є якісь різні сегменти громадянського суспільства, які мають різні правила гри. Мені здається, дуже важливо, щоб не було дискримінації по відношенню до жодного із секторів, і були рівні правила гри для різних організацій. Якщо держава оголошує якісь програми, на які виділяється фінансування, то всі учасники легальні зареєстровані організації мають право брати участь. І якщо ми говоримо про соціальні послуги, якщо ми говоримо про реалізацію тих чи інших програм. Зокрема, є кошти, які виділяються там Міністерством соціальної політики, Міністерством молоді і спорту, Міністерством культури. У тут як, як організації громадські, так і благодійні організації мають, е, на мою думку, бути залучені. І ці речі знайшли відображення в проекті. сподіваюся, Сподіваюсь, днями вона буде підписана і буде введена в, в, в дію питання створення. Держава повинна, як на мене, створювати сприятливі умови і сприятливе середовище для розвитку. Перше. І друге, дивитися за тим, щоб не було правопорушень, не було криміналу. І тут ми теж на стику можемо спілкуватись, тому що бачимо певні речі і стурбованість, якщо говорити про сектор. Про а, маніпуляції з криньками, які часто в нас, мені здається, ніхто ніколи не дізнається, скільки зібрали грошей на фарбу, на фарбування густів, і багато інших моментів. Це а, дуже чутливі речі. Тут важливо, щоб не було перегрівів очевидно, бо знову ж таки держава ще не стала модерновою, не стала не по Є цей процес. Є а, теж. А, ми всі ж громадяни цієї держави розуміємо, що є складнощі, які накладають відбиток. Є економічна криза, є військова агресія з боку Росії, і тому, незважаючи на ці речі, все рівно ми повинні модернізуватися, відкриватися, створювати однакові правила, створювати партнерство взаємодію. Мені сподобались тези колеги. Який говорив про власне, взаємну роботу громадськості і держави для того, щоб створювати прозорі правила гри, довірливі правила гри, і створювати можливості для розвитку, тому що ну, знову ж таки тут різні, різні досвіди в різних організаціях. От Аня за ми розмовляли. Про те, скільки організацій не звітуються в принципі, не кажучи навіть по законодавству, повинні звітуватися не звітуються в принципі. Я думаю, що відсотковому це дуже велика частина сектору. А є інші приклади. Мій колега, який очолює очолював довший час організацію, він ледь не там не то це не примусово, але щороку звертався до контролюючих органів, тому що він працював з бюджетними коштами. Прийдіть, будь ласка, мене перевірте. Круг, будь ласка, перевірте, рахункова палата, всі дивувалися. Кожен ну, багато організацій намагається, щоб їх менше перевіряли. А в нього була така політика: я спокійно сплю. Мене перевірили, в мене завжди закритий рік перевірками державних контролюючих органів. Мені здається, це трошки перевір в деяких, але мусить бути певна такий домовленість, де є достатньо. Для того щоб ага. не було маніпуляцій і щоб це не було занадто складно і занадто важко для розвитку але має бути контроль, так. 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 Дякую. Але Дякую. Це є. Дякую, цікавий коментар. Дійсно. Ми зараз повернемося ще до активів, е, які були підняті. Я бачу руку. Ви перший раз не одержали слово, будь ласка, мікрофон вас і потім пані І що ще питання коментарі? Будь ласка. Хотіла ще додати Петра Нароковська, осіканатор проєктів в Україні. Хотіла тро, трошки до додати щодо звітування. Справа тому, що п'ять ні, шість шість років тому в нас був проєкт якраз стосовно звітування. І декілька людей в цьому залі вони також були і на ці, і на цих тренінгах, що ми проводили, ці, Ця ідея звітування вже. Вона не нова, зовсім не нова, тобто багато років ми намагаємося переконати організації. Ми загалом більше працюємо не не тільки працюємо з організаціями громадськими, але й з органами. Обидві сторони доводиться переконувати у тому, що це найдієвіший інструмент залучення коштів. Бо ось цей приклад Овесу це просто ідеальний приклад, який має увійти у підручники, які необхідно використовувати. Бо без комунікації, без звітності нічого не, не виходить. Але що цікаво, що на наразі десь два роки тому ми е, також вводили е, цей компонент звітності, частково в наші проекти інші, е, і до речі, розробка національної стратегії та інші. Самі організації в нас є невелика група лідерів громадської думки, так би мовити. Тобто організації, які співпрацюють, працюють в робочих групах з розробки рекомендацій для законопроєктів. Самі ці організації, лідери, ми їх намагалися переконати в тому, що звітність це дуже важливо. Тобто, декілька з цих організацій, які є ну, лідерами літо тобто, всі знають ці організації. Їх намагалися ми переконати, що звітність це дійсно важливо щодо того, коли казати треба звітуватися по закону, чи треба це самоорганізовуватися з цього. Усі казали з е, громадського сектора, всі кажуть, ні, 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 законним ми маємо вимагати. Ми самі, самі маємо це робити. Ми кажемо добре, тоді робіть це. Бо немає люд, людина пересічна, як я, наприклад, я не є е, част, Як в мене немає доступу до інформації стосовно того, що ви саме робите, і це дуже важливо. Тобто, це привітивні речі. Всі тут в цій кімнаті все це розуміють, але Нема знову ж таки комунікації назовні, тобто мені здається, що комунікації це найважливіше слово зараз, яке має на надалі перетворити, перетворитися як у розуміння, не тільки розуміння. А стратегічну політику організацій благодійних громадських організацій, тобто це, це може, має вийти на новий рівень практичний, тобто від, відобразитися вже на практиці. Бо ми стільки років говоримо про це, що мені здається, що вже досить говорити треба почати робити. І можна одне речення буквально пару ще тут. Ще наш час на жаль фактично. к концу прошлого года ä, мы <laughs>, значит, новость, То есть ä, некоторые фонды, которые уже давно работали, они ä, начали гордо говорить о том, что теперь мы будем отчитываться каждый месяц. Раньше мы отчитывались раз в год, теперь мы будем отчитываться каждый месяц. рада, що ми зробили нашу роботу. Це прекрасно, що сектор перейшов на обговорення частоти звітування, формати звітів, а не того, чи треба звітувати чи ні. Я думаю, це величезне досягнення. Дуже дякую, пані Катерину. Ви чудово підвели вас до того моменту, коли власне настає час підводити підсумки. Пані Ірино, будь ласка, починайте. Потім я прошу всіх панелістів, всіх учасників нашої панелі. Подумати про одну одну річ, без якої ви не хотіли би, щоб ми сьогодні сказали одному до побачення. Так, і ще раз хочу озвучити. Я Будь тоді ласка. з самому почну, тому що це власне те, що я хотіла сказати, що хочеться відреагувати і стосовно ролі держави, і стосовно комунікації і так далі. Так от я б хотіла, щоб ми не попрощались, нікого, не а, зробивши акцент на, на такому моменті відносини. Інформація і кошти це те, в чому відбуваються зараз основні зміни. А, а це карфілантропії безпосередньо має стосунок зі всіма усіма І От відносини і комунікації а, заради підтримки певного типу відносин, тобто для того, щоб будувати партнерство, чи навіть з, з зі своїми засновниками, чи з партнерським бізнесом, чи так далі, потрібно дати собі звіт. Дуже люблю. Мови дати собі раду і дати собі звіт, дати собі звіт, які саме в яких стосунках ми хочемо перебувати з цією стороною, і тоді комунікації потрібно будувати так стратегічно, щоб а, підтримувати ці тип стосунки, щоб е, в процесі надавати бути прозорими, так щоб е, не виснажувати ту довіру, яку ми виділили. І до речі, про довіру вона формується, вона підтримується стандартами, але формується вона за рахунок того, що хтось. Видав кредит довіри, делегував цю довіру. І мені здається, якщо все таки є ще секунда, якби наша пострадянська держава стала українською державою і виділила довіру нашим громадянам, в тому що вони хотіли б в своїй переважній більшості бути підприємцями, винахідниками люди, які створюють цінність самостійно і в партнерстві з іншими. І вибудовувала логіку, звичайно, збалансованого, щоб враховувати всі моменти життя, але е, все-таки е, довіряла громадянам, а потім е, вибудовувала стандарти, які б допомагали не виснажувати цю дитину. Будь ласка, ми можемо по черзі, ми можемо з цього боку, будь ласка, ваш коментар. якщо дуже коротко, кілька зайді. Я як представник там, корпоративного сектору бізнесу, хотів би сказати, що звернення до громадських організацій, волонтерських, що це навіть рачу, така порада прохання. Не сприймати бізнес тільки як донор. Бізнес це є проблема. Це така сама організація, яка хоче саме проблема вирішити. тільки бути донором. Так, mm -hmm. бо mm -hmm. в іншому разі треба навчитися вести діалог і комунікацію mm -hmm. колеги і продавати не себе як організацію, mm -hmm. а певні проекти і якісь mm -hmm. рішення давати. Бо дуже часто повірте, я з експертом бачив сотні тисяч за своїх практик, які надходять. Рівень пропонувати, що бізнесу, ну, дуже, дуже низький, якість цих композицій надзвичай, надзвичайно низька. Надзвичай. Так, ми всі знаємо там, десятки організацій, які ну, хороші проєкти роблять, до яких всі заробки долучаються. Але кількість від загальному скільки у нас тисяч громадських організацій? Громадські 14 тисяч. Їх оточить дуже. Ну це моя Дякую, що робимо. Я думаю, що треба просто створити ринок і запустити правила ринку в нашу екосистему. Тому що без законів ринку, напевно, ні воно не буде. Нам всім треба вчитися Дійсно виросли на багатої і за ті роки наших конференцій відчувається навіть як Uh, Рівень дискусії ми завжди правили до професійних дискусій до розмов і цінностями, а не просто які от я найкращий серед всіх. І цього рівня ми досягаємо, але у нас ще дуже багато попереду. Щодня відчувається, що нам всім треба вчитися і професійно зростати, причому всім ігрокам системи. На мій погляд, філантропічний сектор, він весь час біжить попереду. Тобто насправді ми — паровози. Можливо, ще всі інші ігроки не відчувають цього, що ми настільки потрібні, як вода організму людини. Тобто, поки вона є, значить ми цього не помічаємо. Якщо її не буде. Воно ну, не відомо, що буде зарплати, але ми дійсно маємо бути ну, настільки професійно, <рес> що ми хочемося впливати <рес> вже на розуми людей. Тоді ми досягнемо, а, тоді не ми будемо ходити комусь щось там пропонувати, а візьміть там нашу ідею і дайте нам на це гроші. А хай бізнес до нас приходить і каже: люди у нас це є гроші. Тобто ви наші гроші вкрадіть їх свої ідеї. Організовуйте. Це вже як побажання сектору. Так. Це ціль, до якої я хочу з цілями. Про хочу з цілями, у нас є знання, як вибудовувати зміни. Так. Я, я дозволю собі тільки коротесенький е, коментар, тому що на сьогоднішній день мені вже здається, що бізнес дозрів до того. І мені здається, що зараз є більше пропозицій, ніж нас люд, організації, які готові виконати ці пропозиції. І на мою думку, на сьогоднішній день є величезний досвід громадських організацій, які візьмуть і зроблять. Пане Едуарде, вам слово, будь ласка. Дякую. Я хотів би повернутися до, до теми нашої дискусії. А, якщо якщо навести аналогію, то а, в організації людина може зробити набагато більше, ніж сама Тому тобто, що таким чином в екосистемі, якщо екосистема збудована, екосистема може зробити набагато більше, ніж організація. От, і в цьому взагалі смисл того, чому ми про це говоримо. Чому це важливо, дуже важливий інструмент управління. Але а, створити екосистему дуже непросто. А, дуже непросто саме тому, що йдеться про об'єднання людей на підставі дітей, можна я так скажу, да? на підставі спільного розуміння того, що є природа речей. Що потрібно, наприклад, країні тут і зараз. На підставі того, що є важливим, в що треба е, вкладати власне життя, в що, в що треба вкладати в гроші, в що треба вкладати в себе. Да? І, і це ну, навіть от в цій аудиторії це розуміється дуже поїдло. Ну, Наприклад, от стратегічна філантропія чи адресна добація. Завжди будуть люди, які тяжіють туди і які тяжіють сюди. Але екосистема робить саме якась спільна ідея. От, от про це треба буде домовлятися. Да? І в цьому сенсі, наприклад, от, звітність, звідування, прозорість це, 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 це гігієна. Зрозуміло, що це гігієна, але це гігієна, яка уможливлює або унеможливлює взагалі діяльність, діяльність сексу. І про це знову ж таки потрібно домовлятися, тому що якщо є спільне і однакове розуміння, тоді є екосистема. І тоді виникає той важіль, коли ваш вплив стає в рази в порядки більше, ніж кожного окремо. Чого я вам і бажаю? I'm here to learn As well. Uh, as to share uh, my experience from the Netherlands, I started uh, with some criticism on the idea of an ecosystem. Maybe I should get back to it. <laughs> if it's helpful that you uh, use the metaphor of an ecosystem and it helps you to set your own standards and to help uh, having a hygienic sector and get rid of Monthly reporting, which I can understand. The only alternative is make clear that an alternative is possible and do it yourself. Thank you. Дякую дуже. Дякую за цікаву плідну дискусію. Що хотілося сказати на саме кінець? Хотілося б бути всім разом на одному березі ріки, з одного боку берека тоді якого. Ні в якому <гум> разі не полізні <гум> розмовляти мовою і, і країні розуміти, розуміти ті виклики, які стоять перед вами в секторі, які стоять перед державою як державою. Тут ми повинні навчитись довіряти, чути один одного і спілкуватися більше, тому що цього комунікації, про які говорили, мені здається, критично не вистачає. Не вистачає цієї міжсекторальної, зрештою комунікації і. Те, що я вже говорив про продукт, який ми очікуємо ближчим часом, буде затверджений указом президента стратегія. Ми хочемо, щоб один із елементів цієї стратегії було створення платформи для такої комунікації. Це платформи, де могли б збиратися представники сектору, держави в ідеалі бізнесу і обговорювати спільно шляхи подолання проблем, зменшення бар'єрів, які заважають. І створення додаткових можливостей, додаткових сприятливих умов для розвитку громадянського суспільства. Дякую, Дякую, шановні колеги. Мені справді немає чого додати, крім сказати, що це була чудова панель, чудова дискусія. Вона залишила нам надзвичайно багато тем для подальшого обговорення, і це прекрасно. Давайте подякуємо усім нашим учасникам.